А знайомі вам ці відчуття, правда? Коли ти ніби стараєшся, дійсно багато працюєш, як то кажуть в народі, пахаєш як кінь, а воно толком нічого не дає. Того результату немає, якого би ти хотів. А зрештою, працюючи на роботі, в тебе є ставка, яку дає начальник, і є 30 днів у місяць, і вилізти з шкіри з себе ти не зможеш. Мені це знайомо, але у свій час попалися добрі люди, які показали, де в Україні можна почати розвивати свою власну справу чисто легально і прозоро, без ризиків та без вкладень. Справа, яка вже тисячам людям допомогла заробити перших тисячі доларів і тримати їх стабільно. Сотні з таких людей заробляють вже 5, 10 і навіть 20 тисяч доларів. Я вже сам третій рік свого часу приділяв цій сфері. І дуже насправді класно. І я зараз готовий набрати до себе в команду групу людей, яких безкоштовно готові навчити і передати інструменти, які у свій час мені допомогли. Дійсно, багато людей, можливо, навіть сумніваються таким відео, але це все безкоштовно можна перевірити. Нічим не ризикуючи, виділяючи 2-4 годинки в день вже з наступного місяця, не можеш почати отримувати перші доходи і поступово з моєю допомогою їх збільшувати. Якщо тобі цікаво, залишай у коментарях плюс, я з тобою зв'яжуся особисто, буду радий поспілкуватися і надати всю детальну інформацію.